Друзі, привіт! Хотів поділитися більш таким детальним обзором, бо я ніколи ще не розбирав інвертор Anern 6.2. Не було можливості, бо гарантія була і не дозволяли. Дивіться, я б хотів вам показати більш детальніше сам інвертор, який він всередині. Він має теж своє МППТ. МППТшка похожа така сама, як взяти в тому 8 кВт і взяти, наприклад, 10 кВт. От дивіться, образно. Бачимо, яке зараз є МППТ. От ви бачите зараз блок живлення, блок живлення висить на собі, от 12 вольтовий блок живлення. І от така МППТшка. Ну, зроблена вона дуже акуратно і гарно зроблена. Тепер дивимося, як. А тепер як зроблено в 8 кВт EVO. Бачите, як зроблено тут МППТ теж стоїть. Дросель стоїть, теж то все саме. Тут здвоєний, типу, вхід. Іменно є не одинарний, а здвоєний. Бо бачите, тут не виходу, типу, 4 виходи, типу, в реальності, типу, 2 МППТ, по суті, в реальності є всередині один МППТ. От як ви бачите, більш детальніше. От є зроблено більш плата, просто більш довша. І в 10, по суті, те саме, але в 10 залежить яка, бо є на 2 МППТ, є на 1 МППТ. Ну, я би сказав, наприклад, взяти візуально, як дивитися іменно на це МППТ, і візуально дивитися на те МППТ, то по суті вони одинакові, тільки там чуть-чуть більший радіатор є набагато, бо, скоріше всього, стоїть в 2 чи 3 транзистора, треба си дивити. Ну, але візуальності таки взяти по катушці, одинакові катушки повністю. Отак він іменно зібраний МППТ на 6 кВт інверторі. От дивіться, як він є, виглядає. Мозги похожі такі самі, як в. От. Бачите, це є вісьмерка, а це є іменно шістерка. Мозги похожі, в загальності повністю все похожі. Тільки тут ще не сходиться, напевно, скоріше всього, десь якась розпіновка чуть-чуть інакша. Бо я підключав іменно ті мозги, він не бачив першу помилку, але акумулятора теж не бачив, то я так типу провірив. В загальності, що я можу сказати про цей інвертор. Інвертори вони мені дуже подобаються, бо вони більш такі надійні і набагато в 100 разів круче, тим чи ті ПМР. Бо, наприклад, взяти ті АНР, вони мені дуже подобаються по стабільності і по надійності. Ще він ні один в мене був на ремонті, а це, по суті, не ремонт, це просто недопущена помилка. Помилка допущена когось, чи китайців, чи кого там допущена помилка. Що перегріти, бо ви самі бачите, що контакт повністю перегрітий. Я не знаю, що то робити, чи знімати плату, пробувати пропаювати, чи пробувати зверху пропаювати, відключувати. Зараз буду якесь приймати рішення. Ну, в загальності інвертор, я вам скажу, адекватний і адекватно працює. Як брати іменно з таких бюджетних інверторів, то радив більшості брати Anern, бо працює добре. Друге, коли ви підключаєте такі акумулятори, я, наприклад, його підключаю через от лампочку. Навіть є лампочка на 220 вольт. Виключаю, типу, того, під'єднюю собі, щоб лампочка засвітилася, зарядила конденсатори, тоді включаю собі запобіжник. І тоді можна щось робити. Так що, друзі, перше, чим підключати такі бюджетні інвертори, підключайте їх іменно через лампочку, бо йде сильна дуга. І просто можна навсього вибити, просто транзистори повибивати. От як, наприклад, от є ще один Anern. Це вже помилка заводу була, це є 10 кВт, це зовсім інакша історія, і вона, по суті, не стосується самих Anern, це вже помилка зовсім інакша. Це вже буде в іншому відео. І просто вибиваю тихо. Транзистори вибиває, от бачите, на розкачку, вони просто їх вибивають, тих транзисторів. Це є в більшості, як йде на 220, а це як вже знизу. Типу, як вони вибивають ті транзистори, то коли ви лампочку неправильно підключили, коли вибивають ті транзистори, ну, це йому з моєї точки зору, а хто як хоче розсуджує. То ближче вибиває, бо, наприклад, в мене зараз згоріли іменно ті транзистори, я ставлю навіть 41, от 4110, ну це не суть, бо в мене повибивало іменно от його високовольтні транзистори. Транзистори я вже, по суті, замовив, але ще буде треба замовити, бо вже парочка згоріла. Згоріла через те, що один транзистор я міряв і не замітив в ньому, що в ньому є пробитий як на діод. Він має, типу, дзвонитися як діод, показувати, а він, по суті, показував здвоєний діод. Так що це буде ще відеоремонт. А перейдемо до того, що самий більш бюджетний, але більш стабільний інвертор. Так що, друзі, як хочете прикупити інвертора іменно Anern, я би радив брати іменно таку версію. Так що, друзі, дуже дякую вам за увагу. Купуйте правильні інвертори, не робіть багато помилок, старайтеся дивитися відео мої. Я більш говорю конкретику, хто хоче, можете зв'язатися зі мною, можу вам підказати все по суті говорю, мені вигоди з того ніякої нема. Тільки то, що хочу, щоб мій розвивався канал, ставили лайки мені і мій канал розвивався. Чим більше розвитку, тим більше, як то кажучи, буду мати якийсь заробіток, якісь ремонти, ще щось, типу того плані. Так що дуже дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нової зустрічі.